Енергію сонця на Прилуцькій швейній фабриці споживають трохи більше року. Для цього встановили на дахах двох виробничих приміщень двісті вісімдесят три сонячні панелі. Загальна потужність сонячної станції становить сто двадцять кіловат.
Приблизно десь дванадцять, десь двадцять кіловатів вона генерує навіть таку погоду.
Влітку при місячній потребі у тридцять п'ять тисяч кіловат фабрика брала із загальної мережі від п'яти до семи тисяч. При таких показниках вартість сонячної електростанції тут планують окупити приблизно за чотири із половиною роки експлуатації.
Влітку за сонячної погоди у нас, скажімо так, заміщення йде десь порядка сімдесят-вісімдесят відсотків від споживання денного. Це ж, це ще ж при тому, що, скажімо так, вечірню ніч-, нічну пору року, чи ти, су-, доби, ну, станція ж не генерує нічого, йде тільки споживання з міста. Тобто, ну, в день практично йде стовідсоткове заміщення влітку.
При надлишку електроенергії, який може виникнути у сонячні дні, блок керування тимчасово відключає частину панелей. Фабрика не продає вироблену електроенергію, а лише споживає на власні виробничі потреби із метою економії.
Мене головна енергетика, вона не, не зовсім не розчарувала. Я дуже задоволений цією станцією та тим, як вона працює. В принципі, м-, можна було б і більше <laughs> при можливості встановити панели.
В парі з мережевою сонячною електростанцією тут працює дизельний генератор на двісті кіловат. Його придбали у минулому році на випадок аварійних відключень світла.
При зникненні світла в місті автоматично перемикається на живлення від генератора. Цього вистачає для роботи всієї фабрики, навіть поки що з невеликим запасом.
Дуже нам потрібний виявився вже на даний час, тому що зараз масове відключення електроенергії і підприємство виживає за рахунок того, що ми користуємося цим великомощним генератором.
Для економії енергоресурсів під час опалення фабрика встановила твердопаливний котел та підготувала близько трьохсот кубів дров. У цьому сезоні газ тут іще не використовували. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.